Так, всім привіт! Незвичайний неформатний автомобіль для YouTube каналу Avto Razbor. Зараз покажу вам чудовий Ford Transit Connect в Maxi базі. Дуже цікава автівка, неформатна, дуже з м'яким ходом, маленькою витратою палива, незважаючи на всі її величезні просто габарити. Підібрано дуже правильно передавальні числа коробки. А, значить, давайте все по порядку. Чорний колір, дві тисячі п'ятнадцятий рік, шістнадцятий був в бріфі, на легкосплавних дисках, в дуже гарній комплектації, як для такого формату автомобіля. Два ось таких ключика, повна сервісна історія. В автомобіля передній та задній парктрон, легкосплавні диски, нова зимова гума двадцять третій рік, розсувна система дверей на... Так, нам треба, потрібно відкрити. На дві сторони в нього двері цього автомобіля. П'ятимісний салон, версія в п'ять місць, тобто у вас позаду залишається просто нереальних розмірів відсік для вашої комерції, якщо будете користуватися в комерційних цілях цим автомобілем. Ну і оригінальний пасажир, притонований по заводу задній ряд, різні бардачки, такі шкафчики присутні по ньому. Запаска, ці всі речі також є. До речі, цікавий момент, шторка в максі-версії не передбачена, тому за неї не запитуйте, її тут просто немає і не може бути, тому що її тут, ну, фізично, якби вона тут не передбачена. Тут або може бути е, ряд сидінь в нього, ну або е, отака конфігурація. Тому так, е, притонована, я вже сказав, чотири електроскло підйомники, ізофікси, бачите, тут присутні, дуже об'ємний, великий, столики для заднього ряду сидінь, підлокітник, клімат-контроль, підігрів лобового скла, круїз-контроль, шкіряне кермо, шкіряна ручка. Далі в нього присутній також панорамний ось такий дах. Я зараз відкрию, покажу, як воно виглядає все. Система утримання смуги руху і система наближення. Аербеги у нас, зараз скажу, скільки? шість аербегів, бачите, це немало важливо для великого сімейного автомобіля. Дуже круто в ньому подорожувати. Панорама додає такої цікавої особливості і, я би сказав, навіть ізюминки. От такі в нас є полички під пасажирським сидінням, під водійським немає. Дуже цікава трансформація також салону, нахил кута задніх спинок присутній, тут такі підстаканники. Ну, автомобіль зроблений по формату набагато дорожче, ніж, ніж насправді представник того класу, який він є. Якщо порівнювати його з тими ж самими кадіками чи Берлінго, то тут зроблено все набагато прикольніше, якісніше. Матеріали салону дуже цікаво скомбіновані, цікаві такі сидіння. Я би сказав, що це дуже якісна тканина і в сенсі того, що потіти ви на них не будете, тому що зроблена вона дуже цікаво і так дуже щільненько зроблена. Тут теж така цікава форма, тут круто зроблено, розетка дванадцять вольт, тут в багажнику присутня. Так, що ще? Підігрів лобового сказав, комплектацію ніби я озвучив. Зараз запустимо автомобіль, нова резина, двадцять третій рік, диски нові також стоять, колодка нова встановлена. Два ключі озвучив, він-код зараз теж покажу. А, дзеркало з автозатемненням присутнє. Так, як то у нього тут має відкриватися панорамка вже, я не пам'ятаю. Так, от заведений. А вона в цю сторону виїжджає до водія. Ось така в нього панорама. Люк не відкривається, тобто це звичайне скло вклеєне. З моментів, що потрібно ще доопрацювати по цьому автомобілю, зараз покажу, але то такі невеличкі дрібниці. Тут відділення ось таке цікаве, є ю ес бі-шечка присутня, тут два підстаканники, ергономіка під півтора літра пляшки спокійно можна, тобто дуже ергономічно класно скомпонований, тут цікаве відділення також присутнє. Клімат сказав, Bluetooth, hands-free, вільні руки, ці всі речі присутні. Тут дзеркальце для того, щоб дивитися за дітками, тут очечник окремо зроблений, бачите, таке кріплення цікаве. Ну, надзвичайно кайфова автівка, тут поличка також можна використовувати, реалізовані підсвітки. Ну, автомобіль, я ж кажу, зроблений набагато дорожче, ніж насправді він сам є. Ну, точніше, представником якого класу він є. сто шістдесят сім у нас оригінального пробігу. Так, друзі, це оригінальний пробіг автомобіля. Під капотом у нас один і шість дизель на вісімдесят п'ять кіловат, якщо я не помиляюсь, не зраджує мені пам'ять. Так, дизель. Так, вісімдесят п'ять кіловат, п'ятнадцятий рік. Ford Tourneo Connect, правильно так він називається. Ford Tourneo Connect, а не Transit Connect, як я сказав спочатку, друзі. Ford Tourneo Connect. Він-код, я думаю, і тут можете зафіксувати, але зараз покажу його, щоб гарніше його було видно на самому кузові. Сервісна книга тут теж присутня. Зараз, якщо вдасться мені однією рукою, так вдалося. Так, давайте подивимось у нас сервісну історію даного звіра. Так.
Зараз ми знайдемо відміточки всі. Форда, як ви знаєте, комбінація по цих всіх моментах, вона дуже цікаво реалізована, не як в звичайних автомобілях. Ну, тобто ось так воно все виглядає. Тут є вся сервісна історія автомобіля. По приїзду в Україну, що ми по ньому робили? Значить, давайте так. Заміна комплекту ремня ролика Г Р М, заміна помпи. Проведено велике Т О по автомобілю, антифриз, олива, фільтри, все повністю зроблено. Він без різних там AdBlue, без таких всіх моментів. Працює ідеально, рівненько, гарненько, ніяких питань немає до автомобіля. Цікаво, друзі, набирайте по телефону в описі до цього відео. По, давайте так, по фарбованих елементах зараз теж покажу. Що по фарбованих елементах? У нас фарбована розсувна дверка, ось ця, і заднє крило, але мають вони чисто косметичні нюанси, якісь були по ньому. Так. Тут ось такі показники, сто сорок сто п'ятдесят, на арці щось є там район двохсот мікрон, двісті тридцять п'ять мікрон, двісті п'ятдесят сім. Ну, тобто десь була якась подряпина, її ліквідували. Фарбувалося це все за кордоном. Ми тут не фарбували по ньому нічого, окрім шматочка маленького бампера. Двері розсувні, вже сказав, фарбовані. Зараз покажу вам стійку. Стійка Original. Тут проєм фарбований. Ну, в зв'язку з чим, друзі? В зв'язку з тим, що насправді в них технологія покраски як цільний елемент. Тобто вони фарбували його, оце як цільний елемент. Просто надуто другим шаром. Тут вже немає. Ось тут я можу показати, що тут ніде немає ніякої ні шпаклівки, нічого. Елемент просто перефарбований. сто вісімдесят мікрон, двісті мікрон, такі показнички. Тобто фарбовано як цільний елемент. Ну, тут важко показати в зв'язку з замком. Так, тут, можливо, не, не зможу. Тут вже ні. Тобто, ну, вони фарбували крило і задували, я думаю, що знімали розсувну дверку і задували просто все його повністю. Зрештою, автомобіль далі не має фарбованих елементів. З косячків залишилось замінити оцей плафончик. Е, ну, роздавився він, бачите. Це вже при транспортуванні відбулося. Двигун працює зараз заведений, працює рівно, гарно. Проєми тут вже не фарбовані, тут також. Ці розсувні двері у нас не фарбовані.
П'ятимісна версія, велика ляда, риболовля, відпочинок, ночувати можна, все що завгодно. В принципі, ідеальне накриття під, е, сховатися під дощем, столик поставити, можна пообідати спокійно в тіньочку. Задня кришка тут не фарбована. Ну, не фарбована тут, в принципі, з того, що фарбовано, я показав. Косметика на двох елементах. Ось і ось. Е, так, фаркоп присутній, вже теж сказав, передній, задній парктрон з таких дрібних нюансів. Значить, друзі, дивіться, є нюанси на оцьому е, покриттю, але так як я почитав на форумах, це розтріскується оця штука в усіх фордів. Оригінальна Ford Tourneo Connect. Ось так. Е, далі, ну, плафончик я вже він замовлений, просто щоб він приїхав. Це потрібно декілька днів зачекати. Ну і, в принципі, все. Тут шматочок бампера було підтерто, я його пофарбував. Клімат-контроль заправлений, працює, релінги металеві, класні, такі алюмінієві. Тут алюміній, а тут пластик початки. Ну, але це так теж зроблено в всіх автомобілях. Чотири склопідйомника. Отака автівочка, друзі. Цікаво. Наберіть по телефону в описі до відео. Коврики є. Те все є. Приїжджайте. Клімат запустився, працює. Холодом дує гарно. Стан, я вважаю, що автомобіля ідеальний. За виключенням фарбованих елементів. Ну, в такому стані, мені здається, цього Tourneo Connect знайти буде важко. Багажник не заношений, салон взагалі ідеальний фактично. Цікаво, приїдьте, подивіться. Тобто, давайте підсумок. дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, механіка на шість передач в комплектації, передній парктрон, задній парктрон, легкосплавні диски, зимова гума нова, двадцять третій рік, літа немає, підігрів лобового скла, система утримання смузі руху, система наближення, панорамний дах, складання, регулювання, підігрів дзеркал, чотири електросклопідйомники, фаркоп, круїз-контроль, клімат-контроль, сенсор дощу, двохзонний клімат-контроль, я вже сказав, система відключення парк-пілоту, підлокітничок, підстаканечки, ю ес бі-шечки, розетки на дванадцять вольт, шість подушок Airbag присутні в ньому, ізофікси, ну, трансформація салону, це все решта, столики для заднього ряду сидінь, це все я озвучив. Почищена, помита і повністю сервісована від А до Я. Тобто ГРМ, помпа, олива, фільтри, це все в ньому замінено. Ціна тринадцять вісімсот. Затонований також задній ряд. сто шістдесят сім тисяч оригінального пробігу. І я обіцяв ВІН-код. Давайте на машині покажемо. Ось, будь ласка, ВІН-код тут. Це під лобовим склом.
І він код тут на стійці. Все. Друзі, якщо він вам цікавий, він знаходиться місто Рівне. Доступний в доставку, в кредитування, в обмін на ваш автомобіль. Доставка, ви всі знаєте. Приїхав підборщик, подивився, дали завдатка, машина поїхала. Без підборщика ми не відправляємо. Якщо хочете без підборщика, тоді робимо як? Я вам знімаю детальне відео, показую всі коцки, всі нюанси. Якщо ви погоджуєтеся, скидаєте завдаток, і тоді автомобіль ми відправляємо до вас додому. Все. Ford Tourneo Connect. Я, бо я перший раз на початку відео сказав Transit Connect. Ні, це Ford Tourneo Connect. Постійно їх плутаю. Отака гарна автівочка. Всім добра, всім пока.